Почнемо відео з того. Доброго дня. Того, що на прийомці от за сьогоднішній день принесли заліза до 30 кілограмів. Тому показувати щось більш конкретне, більш щось детальне немає змоги. Та й немає нічого показати такого. Ключів там набрав, хлопці там насбирали. А так, піаніно то розбите, то якісь там онцепки є. Взагалі не знаю, що з чого то. Є міленька така, є крупненька. Комусь треба взагалі-то цепки. Я не розумію, кому треба. Ну і все. Поїхали далі, щось буде, покажемо. Так, всім привіт. Сьогодні будуть ось такі речі. Не буду там затягувати дуже довго, щоб більш-менш так казати. Дивіться, в мене є два мішка болтів. Поміряв. Вони на 14 мм шляпка. Довжиною 5,5 сантиметрів. Кому треба, ціна 55 гривень за кіло таких нових болтів. Різьби нормальні, не потягнуті, шляпки, ну такі собі, сказав би, штамповані. Штамповані, зроблені, ржавчиною так сильно немає, довговаті, тому кому там треба, можна всі разом, можна частково. Так, що у нас тут іще є? Дивіться, є отака шняга 20 гривень, кому там треба. Не знаю для чого вона тут лежала у болтах. Потім є ключ на 55, не побитий, не потягнутий, ніде нічого. Ціна 200 гривень. Ключ 55 на 50. Ось такий 250 гривень, кому там треба. Так, дві шпильки, оце таких. Ціна 50 гривень. Ключ авіаційний з головкою на 10, я так розумію, з гибким валом. Ціна 45 гривень. Молоточок 80 гривень, кому там треба. Тоді цеп. Знайшов таку з карабіном.
Десь двохметрова. Ціна 60 гривень, кому там треба якусь домашню собачку там припнути, але вона тонка, ну, не дуже велика. Для мого пса вона дуже, дуже мілка, тому що він її розтягне, за нефіг бути. <laughs> Оце так. Так, дивіться, є мультитул ось такий, що від нього залишилось. Не знаю, ціна 50 гривень. Фреза 15 гривень, кому там треба. Пласкогубці 60. Такі для колець. Ціна 45. Молоточок, дивіться, який гарнюній знайшов. 70. Ножиці повністю не сходяться. Ну, як бачите, 25 гривень і вони ваші. Молоток 30 гривень. Дивіться, є отака кількість ключів різних, які хочете тут. Шестигранник, наперсток є. В общем, що хочете. Гайка якась попалася тут, не знаю. В общем, тут 5,5 кілограмів. Хочу за це все 400 гривень. Кого устраює, забирайте. Кого не устраює, не пишіть там гадості, от чесно вам кажу. Так, ключ 41 на 36, новий. 100 гривень, 32 на 36, 75, 32, 36, 75, 30, 32, 50, 13 на 17 накидний, ось отакий, 45 гривень, кому там треба. Два пробойці 60 гривень, кому там треба розміри, вони одинакові. 20 F20 написано. 60 гривень за два. Потім такі стяжки, не тяжкі, я не знаю, на газель, на Волгу або ж на Жигулі вони. Звідкіля, я навіть сам не знаю. Можу розміри вам сказати більш-менш, щоб знали. Довжиною вони 33 сантиметри. Тому кому там треба, я навіть не знаю, хай буде 150, а там можна поторгуватися. Ну, вони нові, розкрили їх, та і все, а так лежать. Не знаю, пропонуйте ціну. Так назвав ціну від балди. <laughs> Чесне слово скажу. Так, ручки 25 гривень. Сверло 10. Це сверло 45. Не знаю наскільки, на 14.
Переключатель для сварочного апарату. Ось такий. Кому там треба. Не знаю, хочу 80, а там можна поторгуватися. Так, топорець. Ось такий. Ціна 120. Лопатка є така гарнюня. Дивіться, як дитяча, але не зігнута, ніде нічого, не поламана. Товстенька така, 3 мм десь товщиною. Кстати, у мене ж є для цього штангель. 2 мм товщиною. Вибачаюсь. Так. Є пилка. Оце така розведена, міленька. Ціна 50 гривень. Є якорь саморобний. Ну, я думаю, 150, а там не знаю, як хто дасть. Тому якось так. Лопат знайшов цей раз. Дивіться, скільки. Йо-моє, це капець. В общем, за цю лопату хочу 55, за ці по 75 гривень. Совєтські, дебелі, класні. 70, перша. Отож, перша була, це друга. Ось вам третя. І ось четверта. 75. Повністю як нові для роботи. Так, не забуваємо, ця для мангала є. Ціна 650 гривень, кому там треба. Шайби також є, кому там треба, 50 гривень. Стойка снижаю 500 гривень. Ця стойка 200. Сверлильний, кому там треба, 8,5. Проблема з оцим ось шарніром, який треба варити, робити. І он заварена частина. А так все працює, все є. Шківи є, все є. Все, вроді би все показав, все розказав, все швиденько так. Для того, щоб, тому що в мене мороз. Не знаю, як у кого, напишіть там у кого що. А так, в даний момент показав, що я знайшов. Нічого не показую те, що я не знаходжу, або ж знову щось по-новому показую. Не люблю я просто-напросто показувати одне й те ж саме. Люблю знаходити щось нове, а показувати одне й те ж саме дуже тяжко. Тому, коли люди звертаються і кажуть, а в тебе є, то передивіться, будь ласка, відос, там все є.
Ну і присилайте фото, те, чого вам не вистачає в житті. <laughs> Не вистачає там плоскогубців, є плоскогубців. Плоскогубців у мене там дуже багато. Ножниць по металу ще більше. Лерок, мечиків та й ще більше. Набори робити, ну, блін, чесно, ну, немає змоги. От в даний момент у мене немає світла вже сьомий день. Тому що в нас в обленерго це якась жорстка організація, яка там за наклейки не може перевірити цей грьобаний якраз рубільник. І тому за наклеїчки такої маленької, якої там інколи не вистачає, можна чекати, як я в даний момент чекаю, 7 днів без електро. Тому дуже тяжко знімати і бути на зв'язку всіми цими, тому що незручно якраз мені в даний момент. Появиться світло, буде більш-менш вигідніше, тому я нервничаю із-за цього всього. Якось так. Всім дякую за перегляд мого відосу. Кому не тяжко, може підписатись на мій канал, там під відео є кнопочка підписатися, поставити колокольчик, щоб не пропускати відоси, поставити цьому відосу лайк, або ж, якщо ви зайшли конкуренти, які дивляться якраз до кінця, хоча конкуренти не дивляться мене до кінця, <laughs> я точно знаю, то можете і ставити антилайки, за це я все одно отримую гроші. Як ви кажете, там 0,07 центів зароблю за ваш лайк. <laughs> Це капець. Тому, кому щось не подобається, спробуйте самі. Ніхто ж не каже, що ви таке не зможете робити, але ж спробуйте самі зробити таке ж саме. Познімати, походити на морозі, пошукати ці речі, купити, потім прорекламувати, правильно показати, все це змонтувати. І це все час, який не цінується якраз людьми. Оце таке. Тому в даний час треба цінувати любу працю, і з кожним чоловіком треба більш-менш адекватно вести себе. Обґрунтовано, другими словами. Все, всім дякую. Заходьте там під відос, дивіться там на групу, додавайтеся в групу. Збір на армію там є. Хто хоче, може задонатити. Будемо збирати на дрона. Я хочу, звісно, купити 3D принтер, щоб робити все для армії, але ж всі грошей не заробиш, тому не вистачає грошей. Тому якось так. Все, всім гарного дня і бувайте. До наступного відосу.